Привіт! <laughs> Я просто... Ми їдемо зараз ось з Івасиком е, вже ж на день народження в Білу Церкву до Максима. Е, і це, і просто, і просто ось по дорозі їдемо. Тільки що ми виї... ми тільки-тільки виїхали з нашого міста, у нас там сонце. Я навіть подумала, бо коли ми виходили з хати, була дика холодіна, ми по-теплому всі вділися, як стицьки оті. Ну і виходить, тому що ну, дійсно було дуже холодно. Потім, поки там заїхали за шоколадкою, таке о, це за цими е, всякими атрибутиками, коротше кажучи, виходимо, сонце вийшло. Тут ми сіли і ми буквально тільки виїхали ось з нашого міста, а тут просто йде дощ. Ну, це взагалі просто от до якоїсь степені дивна, придивна погода. Дивіться, Боже, чудо. У нас сонце десь взялося, тимчасове, я так розумію. Просто тимчасове. Тільки що дзвонила до мене е, ну, клієнтам, а вона живе там за кілометрів двадцять від нашого міста в селі. Вона каже, що в них просто навіть немає натяку на те, що мав бути дощ. Ну, вона не там живе, вона приїжджає сюди на дачу. Каже, я була усього е, на вихідних тут, в селі. Каже, спека неможлива, двадцять кілометрів від нас. Спека неможлива. Каже, кажуть, що у вас там дощі йдуть. Кажу, в нас тут не тільки дощі, а й холоді... холодіна дікая. О, вона каже, каже, ну я чула. А каже, а в нас хоч би капнуло. Уявляєте собі? двадцять кілометрів. А в нас, дивіться, що? А в нас весь город в бур'яні. От так. Бачите, яка ситуація. Не знаю, знову передають ці дощі. Мені треба і на город попасти, і е, випускний же ж в цьому році четвертого класу. То там вирішується, що там з тим випускним. Аво. Подивіться, все. Просто все заросло. Що ми встигли за ці дні? Оце як ото був проміжок, там година якась між дощами, то не я, а хлопці встигли досадити картоплю ще. Це воно, напевно, отам, напевно, ще все. Оце все, бачите, видно, там, де палички, оце все. Бо я навіть не знаю, де, де вони її садили. Що красотулечка. Аво, але встигли. Е, потім померзла кукурудза. Божечки, який же ж бур'ян, я не можу, я не можу заспокоїтися. Це ж тільки прополяне, це взагалі.
Кукурудза примерзла. Не знаю, надіюся, відійде. Але прям, прям взагалі дивіться. Геть примерзла. Така холодіна. По-моєму, по-моєму, була холодіна така і сьогодні, по-моєму, мінус уже був вночі. Коротше, холодіна дикая. О, треба оце все прибрати. Уже оце весь всі оці бур'яни, все оце. Я не знаю, як його встигнути, тому що у нас на наступні виходні на нашому кладбищі проводи. А, во, і виходить, що е, сусідка сьогодні дзвона, <clears throat> була там на кладбищі, якраз косила зранку. Моя сусідка <laughs> якраз косила зранку. Та каже, <clears throat> я тобі там покосила, а у нас так просто е, ми часто так робимо. Получається, що якщо брат мій їде косить, то він е, скошує і сусідам, і нам, і всім. Е, Якщо Сережка там їде, він скошує і сусідам, і всім. І сусідка так само у нас, я ж кажу, у нас такі стосунки. <laughs> Бачать, що росте десь там щось, то по-любому скосять. Так що позвонила зранку, каже, я там скосила, то треба, напевно, зараз найперше треба поїхати <clears throat> позагрібати, повикидати ту траву. Е, там на цьому нормально все, головне по ну, цю траву скошену, що теж ж піднімається все. Ось, дивіться, косилося все, а вже воно он як піднімається. Так, і що ще? І потім я, якщо чесно, не знаю навіть, за що братися. Ну, е, випуск то вже буде простіше, тому що як такого випуску, який ми планували, я не буду там. Я буду по-іншому випуск святкувати. А бо ми планували прям четвертий клас, планували прямо, що ми поїдемо. Там за це гостинний двір, замовляємо все, але плани трішечки пішли не так, як треба, то випуск буде по-іншому у мене святкуватися четвертого класу. О, потім уже розкажу. А потім далі що ще? А, їздили ж, це ж оце вчора їздили на день народження до Максима. Штрафи, мабуть, поприходять мені, то взагалі капець. Тому що я поїхала іншою стороною на Білу Церкву. Я забула, як туди їхати. І, в общем, в общем, будуть штрафи, чувствую. Будемо дивитися. Якщо штрафів не буде, то я молодець. Але вони однозначно будуть. Бо ладно, туди їхала, накосячила. Ну, ну назад їхала, то сто відсотків накосячила. Приїхала, бляха, червоний. І завтичила та й проїхала. Так що штрафи чекаємо. Але так гарно діти відпочили там. Вони були у цьому гра оця. Е, Божечки, як воно гра в кальма... кальмари оці. Все, забула. А в общем, діти на них висять, то вони, коротше, так гарно відпочили, та от таке в такому прям захваті діти, що це взагалі. То це ми вчора так у нас день вчора е, по Білій Церкві про, пропав. <laughs> Як пропав, зато дитина на емоціях. Сьогодні вже школа, і я, якщо чесно, не знаю, що його перше, я не знаю. Я якось в цьому році геть оце, так в мене все потеряно якось. <laughs> Воно всіх, походу, потеряно. А потім ще приїхала. Поїхали на той день народження. Е, поїхали на тринадцять, на тринадцять тридцять початок був там, то ми, понятно, що раніше приїхали. Е, додому приїхали, вже десь було, напевно, сім вечора. Ми заїхали ще в магазин, купили шашлика готового вже. Сережка нам вчора ще ж день матері був. Вчора ще Івасик мені там мене поздравляв з самого ранку, там відкриточку подарив. Папа борщ зварив. <laughs> То ми приїхали, ще пожарили шашлика, посиділи собі. А ми наче не збиралися, але так як я по дорозі вже заїхала та знайшла того шашлика, то ну, не, не по дорозі, а в Велмарті. Е, во. То ми вчора пожарили такий шашличок, посиділи е, трішечки, та і все. Та й отакого у нас день вчора і минув. Хороший був такий день, знаєте, аби, аби оце штрафи ще не прийшли, то, то було б дуже добре. <laughs> Якщо прийдуть, я покажу. Ну, я, да, накосячила. Я запуталась. Я, я е, другою стороною, боже, років, напевно, десять не заїжджала, а там же все помінялося, і за того виходить, що я очікую. Нормально так очікую. В общем таке. То зараз ось я візьму граблі та поїду, напевно, найперше на те кладбище позагрібаю, подивлюся, що там мені треба. І, ну, і тоді вже будемо рішати, що там далі, бо ще і в гори з'їздить. Коротше, я не знаю, я якось так трошечки замахалася оце з цими. Ну, типа, знаєте, типа, всім все треба. І я зараз усього взагалі, так в мене фішка, в мене ж два телефона. Та я взагалі е, зараз користуюсь телефоном, до якого мені ніхто не дозвониться. <laughs> Поотключала все. І все, дзвоніть собі щось там, що хочете, та й робіть, я все одно його не чую. <laughs> Це зараз я таку функцію типу собі включила, тому що, бо, ну, бо люди просто не дуже розуміють, що кожен день, кожен божий день від мене комусь щось та треба. Я кожен божий день кладу на, ну, типу, для інших людей, там допомагаю, там їжджу кудись, там ось. А ніхто ж не розуміє, що це в мене кожен божий день. І якби немає навіть часу е, своєю, своєю якоюсь роботою зайнятися, своїм чимсь таким. То я взяла отакого. Думаю, зараз я не чекаю таких важливих дзвінків.
Боже, пулька чуть шміля не з'їла. Так що, отак я зробила, і ви іноді так робіть. Ото коли вже все задовбало, включайте все, я не знаю, зробіть щось і ото займайтеся собі своїми справами. А то всім добрим не будеш. Ну і таки не, не терези, знаєте. Все, взяла граблі, зараз поїду позагрібаю, поки ще. Бо хмара йде, хмара йде, то поїду позагрібаю. Та й, та й все. Боже, я ще такого неба в житті не бачила, дивіться. Що то воно таке? Нічого собі. Оце то да. Ну, вийшло так, що вже зараз, <laughs> після того, як я там щось розказувала, минуло ще два дні. <laughs> Два дні. Е, е, що случилося за два дні? За два дні, так як я і казала, що я просто все повимикала, все повиключала, нічого то не знімала, нічого не це, займалася сугубо своїми якимись питаннями, е, кладбищем, тому що о, і два дні я хоча б потроху, тому що знову ж таки, якби проблема з цим часом, то я ото в той день поїхала, позагрібала, на наступний день, вчора, позавчора це я поїхала, позагрібала все. Потім мені треба було їхати знову ж таки по питанням класу. Ну, терпіла, понімаєте, терпіла, це називається. А якщо чесно, не то, що терпіла, а просто хочеться по-людськи поступати і по-доброму, знаєте. А, але люди цього всього трохи не понімають. І не понімають, що в людей теж терпець вривається, і як би то дуже погано, то не, то не добре, е, якби користуватися, ну, я не знаю, взагалі не добре користуватися іншими якось людьми, знаєте. Коли всі е, постійно якісь зайняті, ти вирішуєш ці всі питання і просто, ви- просто потім вигораєш. А ще е, взагалі оце трохи, ти порозчаровуєшся, напевно, трохи в людях, не бачиш чесності якоїсь, то це взагалі паршиво. А ще, я ж кажу, я по знаку зодіака віси, Е, і всі знають, що грань між ангелом і демоном <laughs> там дуже маленька. Дуже маленька. Якщо, якщо до нас по-людськи і по-хорошому, ми будемо, ну, самими милими людьми на цьому, на цій, на цій землі. Ну, коли отакого якось ти просто хочеш, не хочеш, а в тебе вже отаке прям на душі накоплюється, що просто це взривоопасна бомба просто. І все. Такого дуже замедленого, дуже терплячого, е, терплячої оце цієї дії, але разом з тим дуже взривоопасна. Оце я зараз оце в такому просто знаходжуся стані. Е, і за того стараюся зараз максимально займатися якимись своїми питаннями. А зараз якраз кладбищем. Два дні я їжджу на кладбище. Е, Вчора ще вже приїхала, в мене там і столик, і лавочка була, хотіла замінити в цьому році лавочку, виходить. Е, але, але не заміню, бо, бо не встигнемо чисто фізично. Ні, замінимо тільки після провіт уже. Але вчора таки і столика звідти убрала, і все, коротше, поубирала, все як думала, так і зробила. В принципі, все практично встигла, і слава Богу, тому що в нас знову дощ. Зараз ось оце так вийшло, знаєте, я, е, ми ж отут і стовпчики забетонірували, і вийшло так, що е, цемент, це обалденна техніка, обалденна техніка забетонірування, тільки треба нормальний, щоб був цемент. У нас вийшло, що цемент просто не взявся. Ну він прям як пісок, навіть той, це, оце цим цементом, яким ми користувалися. То я поїхала, купила ще, ще один цемент, уже таким, яким ми завжди користуємося, в принципі. Зараз десь покажу. Ну, навірно. То Сережка розкопав і заново забетонірував вчора ввечері. І вже дивіться, це вже скільки днів оте забетоніроване стояло, а він забетонірував вчора ввечері, і воно вже, і воно вже, дивлюся, схватилось. Ну, звісно, вже воно усього класне. Хоча це геть аж вечором. Уже практично шатається. А це скільки днів ось стояло і, в принципі, не цього. Не, не забетонірувалось. Від цемента, походу, багато чого залежить. Ну, я ще, ми ще ніколи не стикалися з тим, що воно типа не, не забетонірується, із-за того і не знали. Це закривати палатку. Во, до цього. Е, ну як, ми були впевнені, що воно завжди дуже міцно, дуже міцно тримається, бо я ж кажу, у нас все забетоніровано саме таким чином. Але дивлячись, тепер зрозуміли, що дивлячись від цементу іще. Потім вчора іще е, Плем- Племінник мій із дружиною привезли мені хризантеми, то мені ще ж їх немає куди посадити. То я їх висадила на город. Е, повисаджувала на город, тоді думаю, і, коротше, е, мене за це, ну, захейтерили, що я неправильно повисаджувала, але в мене просто не було, їх треба було порозділяти. Але в мене не було часу на, на, на іншу посадку. Бо ж їхала ж на кладбище з цими. Сережкою їздили і з переобразувачами прямо різали стола. Там желізний стіл стояв, і ми того стола вирізали, виходить. Ну, бо його розкопати там же ж нереально, він забетонірований. Во. То я бистренько вже вкинула в землю ті хризантемки. І, боже, подивіться, який дощ уже. І вже буду тоді, вже буду на осінь їх десь пересаджувати. Але Сережка вчора ще вони їздили. Я зараз покажу, коротше, ті хризантемки. Ось, боже. А, ного. А тако на городі в себе під з цієї сторони собі я їх. Дивіться, який дощара пішов знову. О, я їх отако повисаджувала воного. Ну, я великими кущами, бачите, такого. О, то мені сказали, що то неправильно. Ну, я знаю, що неправильно, але мені просто не було вчора часу по-правильному його все робити. Ото і була вся проблема. Нічого, нехай вже в цьому році так буде, а може ще пізніше ще пересаджу, як буде все добре. Картошка попіднімалася, бур'ян попіднімався, все попіднімалося, все, все цього і нічого з ним не можна зробити. А в нас ще сьогодні просто, дивіться, який дощара. В нас ще сьогодні і Васик вдома залишився. Ну, блін, вчора різко такий насморк дуже величезний по- почався, а потім на ніч іще й горло. Спочатку насморк, а потім горло, то в нас він вдома. Лікуємо, <clears throat> тому що, ну, тому що і в п'ятницю, і на футбол кудись вони там їдуть на той турнір. І тут, считай, через два тижні вже той випуск. Ну, коротше, нехорошо. Отаке. Привезли вчора, зараз я, кстати, посаджу. Хлопці вчора привезли мені ще ось такі фіалки ввечері геть пізно. Зараз навіть і дощ, але я їх бистренько вкину в землю. Ось його, дивіться, біленькі, боже. Ну да, їх треба зараз срочно вкинути кудись. То треба посадити. А ще Сережкина кукурудза. Подивіться, яка вона вже вимахала. Це він її вже зараз виносить, щоб вона привикала до зовнішнього середовища. Ну, вона вже прям геть велика. Я щось дуже сумніваюся, що з нею щось вже буде. Але він не міг її садити із-за того, що морози. Ну, коротше, отаке виходить. Я не знаю, що вже з нею буде. У мене навіть огірки ще не посаджені, взагалі нічого не посаджено. Бо, бо морози. Дивіться, що я прикупила. О! Sit down, please.
Ні, вони міцні.
Це не я.
Вони міцні, я перевірила. Подивіться.
Папі неудобно.
Чого? На рибалки ось або біля костра.
Тут
Три штуки такі купила. Це, коротше, в Аврорі. Получається, там їх було тільки, блін, четверо наче. І ще одна осталась. Бо це, ми, бо це оцей, оцей кофейного вже навіть і не було. Дивіться, які прикольні. Вообще.
Кофейної мами.
По п'ятсот з чимось гривень. Кофей, да. Кофейний, кофейних, я хотіла кофейний, кофейний ще один остався чисто на цьому. І вже, і просто це, ну подивіться, як класно.
Это кофейного столика, да?
Так. А ми ці мами футболістів, типа. Да.
Ага.
У нас сьогодні тут турнір. То ми з самого ранку оце і їздимо. Нас тут школу ремонтують. Ну що?
Страшно. Мама плаче.
Цей, цей в школу не ходить, а на змагання приїхав. Со, сомплі такі, ну, воно аж, аж до колен. Зато на змагання приїхав. Одінь капюшона. Хоча би. Так, заїхала, взяла ось цілу купу сосісок філейних, лаваша, два штуки вірменських і моцарелу. І зараз будемо готувати знову ж таки в лаваші оці сосиски. Зараз по-бистрому все приготуємо. Що ти сидиш радісний, програли на футболі? Так, в общем, ось рецепт. Оце я скинула в шортс, там чи скину, чи, коротше, побачите, це я бистренько е, насмажила оце, оце таких прикольних штучок із в лаваші, із сиром, з моцарелою і сосісками. Зробили чайок, зараз перекусимо. У нас, звісно, і супчик зварений є, але по-бистрому. <laughs> По-бистрому також щось треба було таке щось пожарити. То я вирішила, що якраз попробую, як воно буде на, в принципі, по смаку.
Не, не воно бомбезне.
Смачно?
М, дуже вкусно.
Подобається?
Да.
Да, мені теж. Прикольно. Ну, воно дуже питательне. Прям, ну, прям оці ці великі такі, воно така хрустка ось скоринка, прям дуже получається. Прикольно.
Ну це що, не лаваш?
Лаваш, так. Лаваш, моцарелла, сосиска.
М, вкусно, дуже вкусно.
Угу. Mm. Прям сиру такого роз, розплавився по всьому. Вкусно. Ну, смачного.